Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться матч чемпіоната Європи серед молодежі. Чвертьфінал Данія - Франція. Ось такий, друзі, буде відбуватися поєдинок. І сьогодні я хочу поговорити про Данію U-21, про Францію U-21. Ну, друзі, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то очні матчі між французами та датчанами. А команди між собою зустрічалися двічі, і тут є абсолютний баланс. Одна перемога датчан та одна перемога збірної Данії U-21. 25 березня 2021 року відбувався чемпіонат Європи серед молодежі. І тоді датчані перемогли французів з рахунком 1-0, да? Дрейер на 75-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Ну, остання зустріч між цими командами була 7 вересня 2023 року, і у товариському поєдинку французи з рахунком 4-1 обіграли датчан. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про обидві збірні. Данія U-21 була у групі D, група, де були такі команди Нідерланди, Україна, Фінляндія. Ну і датчані посідають першу позицію, 7 очок, 7 забито м'яча у групі, 5 м'яча пропущених, плюс 2 різниці забитих та пропущених у датчан. Перемогли Україну у першому турі з рахунком 3-2. Вольова перемога. Датчані двічі уступали в рахунку, але змогли таки датчані переломити, до речі, двічі хід поєдинку. Назарій Волошин на 22-й хвилині рахунок відкриває. Бішов зрівнює рахунок на 62-й хвилині матчу. А Брагару на 78-й хвилині виводить українську збірну вперед. Але протягом 4 хвилин голи Віки та Осули приносять датчанам перемогу. Потім датчані перемагають збірну Нідерландів U-21 з рахунком 1-2. Дубль Асули приніс датчанам перемогу. І знову перемога була вольова. Навіть незважаючи на пропущений м'яч, датчані продемонстрували характер та відігралися і змогли, відповідно, здобути перемогу. Ну і в третьому турі було нічия з Фінляндією 2-2, дубль Хардера на 10-й та на 68-й хвилині матчу. Датчані перемагали в два м'ячі, але Фінляндія показала характер, відквитала два м'ячі і дуже, до речі, була близькою до перемоги, але не вдалося Фінляндії цього зробити. В кінці кінців нічия. Нічия, яка відповідно означає те, що датчані посіли першу позицію в групі. Збірна Франції U-21 Була у групі з португальцями, з Грузією та з Польщею. Французи посідають у групі другу позицію. З португальцями в них була рівна кількість очок по 7, але ось різниця забитих та пропущених у Португалії U-21 краще, плюс 9, у французів плюс 4. В першому турі французи здобувають важку перемогу над збірною Грузії з рахунком 3-2, вольова перемога. Переможний м'яч забив Барі на 90 плюс 11, на 90 плюс 12 хвилині. Причому ж таки грузини переломили хід матчу. Вестель відкриває рахунок з пенальті, да, на 35-й хвилині, потім на 76-й хвилині Абуашвілі зрівняв рахунок, Сазонов. Сазонов виводить Грузію вперед. І сенсація була близькою, але Лепенан на 89-й хвилині Франція відіграється. І в останній атаці, там на 90 плюс 12 хвилині французи перемагають. Французи перемагають з рахунком 3-2. А потім була перемога над Польщею 4-1. Перемагають французи. Доволі таки впевнена перемога. І французи матч контролювали, і моменти створювали. Ну, абсолютно по ділу французи перемагають. І з португальцями була така мирова нічия 0-0, яка задовільнила, в принципі, обидві команди. Абсолютно рівний футбол, абсолютно рівний футбол і справді абсолютно справедлива нічия між португальцями та французами. В кінці кінців французи з другою позицією вийшли в плей-офф. Ну і відповідно чвертьфінал. Данія - Франція. Данія - Франція. Обидві команди перебувають в дуже-дуже хорошій формі. І датчані U-21, і французи виглядають, знаєте, друзі, прям доволі-доволі таки переконливо. То, в принципі, справді обидві збірні зараз на ходу. І я, в принципі, знаєте, друзі, очікую завтра такого прям дуже-дуже хорошого футболу. Обидві команди, в принципі, такі, знаєте, атакувальні, і датчані, і французи такі атакувальні команди. Тому я, в принципі, очікую, знаєте, хорошого футболу. Думаю, що все-таки французи заволодіють саме територіальною, да, ініціативою. Я все-таки думаю, що Франція якби буде більш там цим м'ячем володіти. Датчані будуть грати на контратаках. Але ці контратаки Данії U-21. Чомусь мені, знаєте, друзі, серце підказує, що ці контратаки данської збірної прям дуже, прям, знаєте, будуть небезпечними. Перша, друзі, моя думка, це обидві команди заб'ють. Ви знаєте, друзі, мені серце підказує, що завтра команди голами Обміняється. І Франція заб'є гол у ворота датчан. І датчані заб'ють гол у ворота французів. Серце так мені підказує. Обидві команди заб'ють. Друзі, друга моя думка. Тож обидві команди заб'ють, це да, перша моя думка. Друга моя думка, кому, друзі, віддаю я перевагу у цьому чвертьфінальному матчі чемпіоната Європи, да, <laughs> серед молодежі. Французам. Французам віддаю я перевагу. Серце мені щось, знаєте, друзі, підказує. Щось, друзі, мені так серце підказувало. Думаю, що збірна Франції U-21 зуміє вийти в півфінал. Ось не знаю, друзі, віддаю я перевагу французам. Обидві команди заб'ють, думаю, що Франція U-21 зуміє обіграти датчан та пройти далі. Думаю, що французи в основний час зуміють обіграти датчан з якимось мінімальним рахунком 1-2. Тобто, я думаю, десь 2-1, але Франція, думаю, Данії все-таки зуміє перемогти. Але я думаю, що матч буде дуже-дуже цікавий. Перша моя думка, обидві команди заб'ються. Друга моя думка, думаю, що Франція U-20, U-21, да, все-таки в основний час зуміє здобути якусь мінімальну перемогу з рахунком 2-1. Думаю, що саме французи вийдуть в півфінал чемпіонату Європи серед молодежі. Побажаємо датчанам всього самого-самого найкращого, французам побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця хочу побажати в житті, знаєте що, щастя, добра. І знаєте, друзі, всього самого-самого вам найкращого я бажаю. Найголовніше, друзі, будьте щасливі. Я вам бажаю тільки добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.